Далі про форум оборонних індустрій ми поговоримо із Тарасом Чмутом, директором фонду «Повернись живим». Пане Тарасе, моє вітання вам.
Доброго дня.
Пане Тарасе, будь ласка, поділіться своєю оцінкою цього заходу, як ви оцінюєте його ефективність, зокрема, це впровадження отих формул, отих ініціатив, які були обговорені на форумі. Серед іншого, це виробництво техніки та озброєння всередині нашої країни.
Ну, ефективність форуму залежить від кінцевого результату. Результат не досягається в один день. Це зрозуміло. Тому зарано давати якісь оцінки і форуму. Але те, що країна піднімає і намагається залучати різних партнерів світу сюди, для того, щоб нарощувати або створювати нове виробництво, це, звичайно, чудово. Ми розуміємо, що Україна не може повністю покладатися на іноземних постачальників, чи в рамках міжнародної технічної допомоги, чи в рамках прямих закупівель. І так само Україна самостійно на сьогодні не здатна робити значної кількості того, що нам потрібно. І залучення західних або там і східних партнерів – це можливість створювати щось нове або покращувати те, що у нас вже робиться.
Пане Тарасе, а наскільки на це можуть погодитися іноземні партнери з огляду на те, що наразі в нашій країні е, триває воєн, е, воєнний стан і повномасштабне вторгнення Російської Федерації? Тобто тут йдеться вже про гарантії.
У нас так, триває війна, за результатами якої воєнний стан, але це не є проблемою. Це не є тією проблемою, яку ми собі малюємо. По-перше, ми зараз виробляємо, ми можемо спільно виробляти, ми можемо збільшувати це виробництво. По-друге, за рахунок того, що у нас війна, ми можемо випробовувати і тестувати техніку, ну, в режимі реального часу, на реальному полі бою, в реальних умовах з реальним противником. І тут же в Україні її е, допилювати, там, вилизувати і так далі, і так далі.
Угу.
Плюс, е, ну, є спільне виробництво, те, що ми зараз робимо з боєприпасами, коли кінцева збірка відбувається в країнах Європи, але при цьому це спільний процес, де частина виробництва відбувається в Україні.
Так, а якщо зараз розглядати тему перенесення частини виробництва за кордон, тому що через атаки з України перенесли частину ракетного виробництва, про таке розповів секретар Ради нацбезпеки Олексій Данілов в інтерв'ю іспанському виданню ей бі сі. Ну, втім, за його словами, це не впливає глобально на ракетну програму. Я пропоную послухати спочатку його коментар, пана Данілова, а потім його обговорити.
Це закрита програма, і ніхто вам не скаже, в якому вона статусі. Я можу вам сказати, що, на жаль, Росія влучила в місце, де були зібрані ці ракети. Зараз ми перенесли певну частину виробництва за межі нашої країни.
Пане Тарасе, ну якщо е, говорити про перенесення частково виробництва за кордон, які тут переваги, які або навпаки, якщо говорити і про логістику, про доставку, про вартість?
Ну, переваги очевидні, бо вам не стріляють, у вас немає перебоїв з електрики і ризиків подібного, недоліків, збільшення логістики, тому що треба це за кордону привозити.
Угу.
Але це нормальна практика. Якщо ми подивимося на високотехнологічні західні вироби, то вони збираються там в десятках країн і потім об'єднуються. Ну, Airbus збирають пів Європи, і це не заважає випускати кінцевий продукт швидко і якісно. Тобто це питання відпрацювання цього ланцюга, логістики, забезпечення, перевезення, підбору людей, тому що там і наші працюють теж.
Угу. Тарасе, а це питання перенесення виробництва за межі України, це на період війни? Чи все-таки навіть по її завершенню а, нічого не заважає, аби ми виробляли за кордоном? Чи краще все-таки сконцентрувати виробництво по максимуму в Україні?
Ну, в ідеальних умовах, звичайно, хотілося мати закритий цикл виробництва всього в себе, від сировини до кінцевого виробу. Але буквально декілька країн в світі можуть собі таке дозволити. Це, умовно, США, Китай, Росія в деякій номенклатурі, і, і плюс-мінус, можливо, все. Але при цьому вони все одно покладаються на інших виробників, інших компаній, інших підрядників там з усього світу. Ну, тобто в Україні, коли робили якісь елементи креслення там під Боїнг, і це нормально.
Так. Угу.
Тому економічна доцільність вирішує все. Якщо економічно доцільно робити спільно в Європі, то треба робити так. Якщо потім порахуємо і нам буде дешевше, економічніше виробляти в себе, повернемо назад.
Так. Пане Тарасе, я хочу повернутися до початку нашої розмови про форум оборонних індустрій. Там президент України Зеленський розповів і про те, що Україна створює перший у світі флот морських дронів. Давайте почуємо Володимира Зеленського.
Ми створюємо перший в світі флот морських дронів, який позбавляє російські військові кораблі сенсу і примушує їх ховатись. Ми почали виробництво гармат та снарядів натівських калібрів, які потрібні на полі бою.
Пане Тарасе, хочу почути думку із цього приводу, наскільки це масштабна ініціатива і наскільки вона корисна для нашої держави. І наскільки вона, її можна так втілити в даних умовах.
Ну, по-перше, у нас є декілька, ну, от з втілювання, у нас є декілька виробників, які мають свої напрацювання серед морських безпілотних платформ. Частину з них ми час від часу бачимо на відео від Служби безпеки, ГУРу, військово-морських сил.
Відповідно, під застосування цих виробів українського виробництва створені певні військові частини або підрозділи в складі цих служб, які реалізовують визначені операції, ну, результати яких ми бачимо там в Севастополі, біля Кримського мосту і так далі. І так далі.
Угу.
Це цікава ніша, в яку ми зайшли, і ми тут в якійсь мірі першопрохідці.
Так. Ну, цікаво, тоді будемо вже очікувати подальших результатів у втіленні. Пане Тарасе, дякую вам за те, що долучилися. Тарас Чмут, директор фонду «Повернися живим».